Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко, і це програма «Ваша Свобода». Поки Надія Савченко сидить у російському СІЗО, із тюрем України завдяки закону її імені достроково випускає засуджених. Не героїв опору російській агресії, а суддю колядника Ігоря Зварича, депутата, засудженого за навмисне вбивство Віктора Лозінського. Стосовно останнього прокуратура оскаржує ухвалу про умовно дострокове звільнення. Водночас правозахисники звинувачують критиків нинішньої редакції закону у маніпулюванні та поширенні паніки, адже і без цього закону Пенітенціарна служба України торік половину засуджених, більше десяти тисяч, звільнила саме умовно достроково. І саме за цим законом, ухваленим у листопаді минулого року, його назва «Про внесення змін до Кримінального кодексу щодо удосконалення порядку зарахування судом строку попереднього ув'язнення у строк покарання», день перебування у СІЗО рахують як два дні у в'язниці. От зараз в ефірі Радіо Свобода з нашими гостями ми і спробуємо з'ясувати, чи справді закон Савченко допомагає виходити на волю вбивцям. І будемо це робити з народним депутатом, автором законопроекту про внесення змін до цього закону, правильно, пане Бориславе? Так. Бориславом Березою і правозахисником Олександром Букаловим. Вітаю вас, панове. Але перед тим, як ми почнемо, сподіваюся, нашу гостру дискусію, наведу декілька оцінок цього закону Савченко, різних оцінок. Будь ласка.
Верховна Рада України так званий закон Савченко ухвалила торік у листопаді. У грудні після підпису президента він набув чинності. А рівно за тиждень, тридцятого грудня, Оболонський райсуд Києва на підставі нового закону звільняє суддю Ігоря Зварича, відомого як суддя-колядник. Зваричу порахували кожен день перебування у СІЗО за два дні, і таким чином він повністю відбув покарання. Дострокове звільнення Зварича, а за ним і можливе звільнення Лозінського викликало дискусію навколо так званого закону Савченко, а у пресі почала з'являтися критика. Ось лише кілька прикладів. Екс-голова Державної пенітенціарної служби Сергій Старенький.
Цей закон не виписаний так, як він має бути виписаний. В ньому немає, як саме має проходити апеляція, в які суди потрібно звертатися.
Суддя адміністративної палати Верховного суду Олег Кривенда.
Як би не говорили автори цього закону, що у нас важкі умови в СІЗО, однак вони там легші, ніж у колоніях. Тому деякі особи можуть затягувати процес, щоб якомога довше перебувати в СІЗО, розуміючи, що буде перерахунок строку на їхню користь.
Голова Державної пенітенціарної служби Володимир Палагнюк.
За законом Савченко ми випустимо на волю одну тисячу убивць. Він дорого обійдеться державі.
Ну, а така ситуація, різні оцінки. Пане Береза, ви тоді в листопаді минулого року, як народний депутат, голосували за цей так званий закон Савченко? Не голосував.
Нет, я за этот закон не голосовал.
Ви не проти взагалі цього закону, я так розумію?
Нет, я не против этого закона, более считаю.
Що варто змінити?
Я считаю, что этот закон имел право на существование, но от него надо откинуть весь популизм, который вокруг него существует, и достаточно серьезно к нему отнести. А именно, поправка, которую внес я, Игорь Луценко, говорит о том, что на использование этого закона не могут рассчитывать те, которые сидят за тяжкие и особо тяжкие преступления. Это изнасилование, это убийство, это то, за что сидит Зварыч, сидел, это то, за что сидел Лозинский, это то, за что...
Сидів. Ну, правда, Лозинський ще, я так розумію, не вийшов остаточно на волю.
Но уже практически. И это то, как пытается выйти сейчас один из основателей знаменитой аферы «Элита-центр», господин Волконский, который тоже пользуется этим законом. В итоге благими, благими делами устлана дорога в ад. Вместо того, чтобы дать шанс тем, кто действительно идет на путь исправления, мы освобождаем тех, кто закоренелые преступники. Мы освобождаем тех, кто не будет исправляться. Более того, общаясь с представителями уголовного кодекса, уголовного розыска Киева, я вынес для себя самую главную, самое главное понимание. Выйдут как раз те, которые будут опасны для общества. Люди, которые действительно могли бы переосмыслить свою жизнь, остаются по-прежнему там, в, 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 на территории зоны.
Тому що задіюється ще принцип хабарництва.
И поэтому... Конечно, конечно.
Купується цей вихід, на ваш погляд.
Конечно же. И вот, конечно же. И самое главное во всем этом, это действительно пересмотреть законопроект. Потому что люди, которые насиловали, убира, убивали, грабили, те люди, которые фактически занимались коррупцией в особо крупных размерах, те, которые уничтожали государство, не имеют права на досрочное освобождение, воспользовавшись этим законом. Вместо того, чтобы придумывать законы, гораздо проще исправить в, э, ситуацию в СИЗО и улучшить нахождение в СИЗО тех, кто там находится.
На якій стадії зараз розгляд вашого цього законопроекту?
Когда он был подан, он моментально был поддержан Владимиром Гройсманом, был поддержан комитетами, но дальше не внесли его в сессионный зал, потому что дальше начался перерыв в заседаниях. Теперь ждем четырнадцатого марта для того, чтобы его внесут или не внесут в зал.
Пане Букалов, ваша оцінка. Ви погоджуєтеся з думкою вашого колеги <laughs> по ефіру?
Я погоджуюсь, що цей закон може і потребує якихось поправок, але він потребує тих поправок, про які тут казалось, процедурних. Який суд має це робити, розглядати і таке інше. А те, що е, пропонує шановний пане Береза, це е, введення дискримінації за ознакою скоєного злочину.
Чому?
Такий злочин не розповсюджується закон, так, а якщо такий злочин скоїла людина, то і до неї можна застосовувати. Це по-перше. По-друге, за законом Савченко жодна людина не виходить.
За законом Савченко робиться тільки одне – перераховується термін покарання.
Раніше виходить. Правильно сказати так?
Ре- так, вона, вона може вийти раніше.
І Зварич вийшов раніше.
Так. Е, на жаль, дуже часто це подається так, що начебто якби не цей закон, вони б сиділи, сиділи і що двадцять-тридцять років сиділи. Ні, вони б сиділи тільки там на рік, на півтора, на два довше.
Три, п'ять, шість.
Це вже як виключення. Так, три, п'ять, шість, звичайно. Але це скоріше як виключення. Як правило, люди перебувають в СІЗО декілька місяців. Ось на ці декілька місяців вони вийдуть раніше, не достроково. Вони відбувають свій строк повністю. Він трошки інакше розраховується. По-перше. По-друге, е- минулого року просто по закінченню строку або мовно достроково на волю вийшло близько п'яти тисяч людей, які скоїли по всій країні.
Зараз, пане Береза. По всій Україні. А загалом сидить, наскільки я розумію, ви мене поправите, за даними пенітенціарної служби, майже сімдесят тисяч українців зараз за ґратами, правильно?
Якісь за ґратами шістдесят дев'ять тисяч, з них шістнадцять тисяч в СІЗО, п'ятдесят три відбувають покарання. Так ось, вийшло біля п'яти тисяч осіб, які скоїли вбивства. Зараз б'є...
Ще до закону Савченко.
Так, просто вони відбули свої покарання. І щотижня виходить близько ста вбивць.
Але яких вбивств? Ви ж розумієте, що вбивство вбивць
Вбивць,
Пане Береза.
рознь.
які вбили людину.
Я розумію.
Так, так, давайте, просто хочу, щоб була дискусія.
І, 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 тому, і, тому, і тому я хочу сказати, що зараз говорити про те, що вийдуть вбивці, так вони виходять щодня.
Пане Береза, маєте змогу.
І будуть виходити, коли закінчиться термін. Просто деякі, скажімо так, вбивці, у яких після перерахунку зменшиться термін на якийсь час, вийдуть трохи раніше, тільки і всього.
Ну, до речі, перед тим, як пане Березу надам слово, надам для довідки от таку інформацію. Пан Зварич, цей легендарний колядник, відсидів за ґратами майже сім років, понад три з яких у СІЗО в підсумку. Хоча йому дали десять років за вироком.
Да.
Добре, але не будемо зводити до конкретних навіть найвідоміших персоналів. Взагалі, пане Береза, дійсно настільки серйозна ситуація, виходять вбивці, гвалтівники.
Проблема в том, что происходит подмена понятий. Когда говорят о том, что выходят убийцы, то забывают, что люди попадают в места не столь отдаленные за разные преступления. Кто-то совершил преступление совершения состояния аффекта, кто-то защищал своих родных и близких, кто-то не справился с управлением автомобиля, кто-то а, действительно убил в пьяном угаре. Это разные вещи. А кто-то получал за это деньги. И вот мы говорим о том, что выходят те, которые получали за это деньги. Это системные люди, которые не первый раз попадают за убийство. Мы говорим об этих. Мы четко формируем, э, Четко формулируем главный акцент в, этом, в этой поправке. Только те, которые находятся в местах не столь отдаленных, за тяжкие и особо тяжкие преступления. Более того, я считаю, что тут я согласен с коллегой по эфиру, действительно необходимо четко было бы прописать, какой суд имеет право рассматривать. Но в нашей коррупционной судебной системе говорить о том, что какой-то суд лучше, а какой-то хуже, вы согласитесь с этим, это глупо. Более того, мы наблюдаем о том, как первыми выходят именно те, которые сидели за коррупционные скандалы. Удивительно, но судья Зварыч вышел одним из первых. Как странно, какое стечение обстоятельств. Кто-то удивлен? Нет. И я помню, как именно судьи не давали нам возбудить уголовные дела и отказывались рассматривать вопросы по поводу предательства судей в Автономной Республике Крым. Существует судебное братство. Как бы мы ни говорили об этом, как бы мы ни рассказывали, что все судьи независимы, неправда. Это четкий круг, порочный круг, который друг друга охраняет. Поэтому здесь как идеальный пример, как вышел Зварыч.
От немає тоді в цьому зв'язку, пане Береза, замкнутого кола, незважаючи на будь-які закони, на будь-які можливі зміни до цих законів, судді, якщо ви праві, вони будуть <laughs> меркантильно вирішувати так, як забажають, якщо так.
А разве для вас это сюрприз о том, что в наших судах вершится не э, верховенство права побеждает и несправедливость, а интересы судьи, насколько он замотивирован? На сегодняшний день к судам в Украине с доверием относятся не более четырёх процентов, согласно последним соцопросам.
І це через два роки після перемоги Майдану.
четыре процента. Это говорит о том, что судьи вообще не уважают на сегодняшний день. Когда я общался с главой Высшего суда Романюком, он сказал, что да, действительно нужно возвращать к судам доверие. Но возвращать к судам доверие можно только в случае, если суды будут действительно э, рекомендоваться законом, а не право богатого. Однако, если мы видим, что первым выходит Лозинский, который не случайно убил человека, а застрелил намеренно. Когда выходит судья Зварыч, который наколдовал пару миллионов долларов в своем кабинете, конечно, конечно, конечно.
Потрібна судова реформа, якої, я так розумію, досі нема.
У нас очередной раз пытаются, давайте придумаем законопроект, который нивелирует опасность, вместо того, чтобы исправлять ситуацию. Поймите, на каждый закон приходит следующий закон. Проблема с судами, надо судебная реформа. Проблема с СИЗО,
То, можливо, і вашу редакцію, яку ж зрештою ухвалить Рада, теж буде новий закон.
проблема... Конечно же, проблема с СИЗО, в СИЗО нечеловеческие условия нахождения людей, я признаю это. Так давайте исправим ситуацию в СИЗО, а не будем говорить, ой, там действительно плохо, мы не будем исправлять СИЗО, мы лучше закон выпустим. Это неправильно, это некорректно с точки зрения и юриспруденции, и просто человеческих отношений.
Нагадаю, що сьогодні у прямому ефірі Радіо Свобода ми говоримо про наслідки так званого закону Савченко. Хоча, до речі, Надія Савченко, як народний депутат України, теж от є одним з ініціаторів цього закону. Нагадаю, це не просто її іменем він названий. Завтра очікується вирок у Росії у цій справі. От, але це інша тема. Ми говоримо сьогодні з нашими шановними гостями, народним депутатом Бориславом Березою, який пропонує Дещо відкоригувати цей документ, і правозахисником Олександром Букаловим. Закликаю вас, друзі, долучитися до цієї дискусії, якщо ви наберете номер прямого ефіру Радіо Свобода чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, код столиці України нуль сорок чотири, маєте змогу теж поставити своє запитання. Я звертаюся до вас, пане Букалов. От мене трошки так здивувала ця цитата пана Олега Кривенди, так? Вам відома людина. Він стверджував, що нібито в СІЗО взагалі умови легше, ніж в колоніях. Це правда?
Ну, мене це не дивує, тому що, наскільки я знаю, понад вісімдесят, а може понад дев'яносто п'ять відсотків наших суддів ніколи не були в СІЗО.
В якості відвідувачів.
<laughs> Ну, може, відвідували туди, <clears throat> приходили ненадовго, але так, щоб там посидіти хоча б день-два, ніхто. І тому е, такі твердження, звичайно, можна проговорювати, але це настільки далеко від правди.
А взагалі, до речі, от так.
І, е, да, і по-друге, я вважаю, що дійсно судова система потребує змін, але не через корекцію закону Савченко. Це не, це не допом... відкоригувати цей закон не допоможе е, покращити судову систему. Це різні речі. Тому я думаю, що це інша розмова про судову систему.
А взагалі, зараз, пане Береза, от ми вже наводили цю цифру.
І вважають, що якщо виходять гвалтівники-вбивці, то це значить, ті суди винесли правильні вироки.
Пане Букалов, ви, безперечно, всі темою володієте дуже добре.
А сьогодні вони...
Ми назвали цифру загалом, скільки зараз в Україні людей сидять, так? Майже сімдесят тисяч. Я так розумію, це один з найгірших показників в Європі, так?
Ні.
Ні, ще гірше є в Європі.
Є гірші. Я хочу сказати, що у нас п'ятнадцять років тому було двісті сорок тисяч.
О, як різко змінилося, так? А завдяки чому?
В дві тисячі п'ятому році було сто дев'яносто, в дві тисячі десятому десь сто сорок п'ять.
Не... Менше злочинів? А завдяки чому таке різке скорочення?
В першу чергу це кримінально-процесуальний кодекс, який змінив і процедуру тримання під вартою, і покарання за злочини.
Просто цікаво. Тобто гуманізація можлива все-таки?
Тобто, так, це, це, це є великою мірою результат.
Можлива гуманізація на практиці.
Я, я не можу сказати, що настільки менше стало злочинів.
А скільки виправдальних вироків? Є статистика? От, яка?
Є така статистика.
Менше відсотка?
Е, так, біля цього десь шістдесят-вісімдесят осіб, може там сто двадцять на весь рік, коли засуджуються десятки тисяч.
На весь рік? Чи скільки? По всій Україні. Так, пане Береза.
У нас большая проблема. Самое ужасное в том, что в СИЗО сидят люди по пять, семь, восемь лет, иногда более десяти лет. То есть такие случаи есть, да.
Є й таке.
И э, эти люди действительно находятся заложником судебной системы. Более того, часто они сидят именно по той причине, что доказательств их вины. Отпустить их, значит признать вину государства. Государство не настолько ответственно на сегодняшний день. Так вот, ситуацию нужно менять в этом ключе. Попытка рассказать о том, что не стоит менять закон, он не повлияет на судебную систему, повлияет в том числе. Но если вам болит одновременно зуб и палец, вы не будете лечить только что-то одно, вы будете заниматься и зубом, и пальцем. Поэтому нужно также минимизировать риски, которые создает этот закон на перспективу, именно сейчас, хотя бы сейчас, потому что все, кто уже подали уже, конечно же, по изменению судебной системы.
І робити подальші кроки. Так, просто дозвонився до нас один з наших глядачів, слухачів, читачів.
Да, конечно.
Добрий день, маєте змогу поставити своє запитання, тільки не забудьте, будь ласка, представитись.
Добрий день, я Володимир з Києва. Я хочу сказати тільки одне. Треба зробити поправочку в законі. Люди, які були засуджені в Україні до цього закону, до прийняття цього закону, вони не мають права бути і все, і бути звільнені, і все.
Зрозуміло, ваше запитання, Бориславе, погоджуєтеся?
Нет, нельзя, потому что, еще раз говорю, мы тогда нивелируем сам закон вообще полностью. Практически, давайте реально говорить, только последние вот, меньше четыре месяца, как работает этот закон. Поэтому еще раз, необходимо четко э, формализировать. За тяжкие, особо тяжкие не подпадают под действие этого закона, все остальные имеют право, конечно же. И плюс, параллельно, еще раз говорю, необходимо изменять нахождение, условия нахождения в СИЗО. То, что там происходит, это варварские нахождения. И когда мне говорят, что да, есть хуже в Европе, допустим, в Албании или в Греции, то подождите, зачем нам на худшие варианты?
Росію можна згадати.
А Россия не Европа, это Азия. Так вот, для того, чтобы не надо ориентироваться на худшие варианты, давайте ориентироваться на лучшие. Давайте на Германию, на Англию, на Голландию.
Так, ще, ще один додзвонювач, сподіваємося встигнути і його вислухати. Добрий день, маєте змогу поставити своє запитання.
Добрий день, Валерій, Київська область. Я та людині, якій Бог дав зібрати Майдан, а тому буду, буду дуже короткий. Ті, хто зараз прийняли цей закон, і ті, хто підписали, повинні бути покарані народом самим строжайшим образом. Ви випустили десятки тисяч е, цих злодіїв, які тероризують уже народ. А дуже
До речі, пане Олександре, справді десятки тисяч випустили? Давайте уточнимо.
За даними пенітенціарної служби, станом на лютий вийшло тисяча з чимось. І вони кажуть, вийдуть зараз ще близько трьох тисяч. От і все.
Це умовно дострокове чи яке це?
Це Ні, це вийдуть е, в
Це чи за...
Все.
результаті перерахунку термінів. Там всі. І вори, і не- і незначні е, злочинці, всі,
Дрібні злочинці, так.
Всі.
всі разом це буде декілька тисяч. При тому, що минулого року щомісяця виходило тисяча сімсот осіб. Тобто це не сильно вплине на
Не вплинуло на це.
Ні, до першого.
рівень е, е, звільнення осіб е, щомісяч, щомісячно.
Ні, ні, ні. Це не вірно.
Зараз розповімо так.
Це невірне дані, тому що до першого квітня вже можуть вийти біля шести тисяч осіб, які подали вже, е, оскаржили срок знаходження в, на зоні, біля шести тисяч. І шість тисяч дійсно зараз заяв. І я можу сказати, що зараз це з геометричною прогресією росте, тому що е, порушення знаходження, терміну порушення знаходження В СІЗО дійсно в Україні є, і ми це бачимо. Дуже велика кількість людей, які е, ну, будуть використовувати це.
Панове, до речі, в мене все...
Виба- Вибачаюсь, у вас невірні дані, ви неправильно рахуєте, тому що це не так.
Так. Ні, даруйте, давайте, у нас, у нас не так багато часу, я хотів от... от...
Я маю це засвідчити.
Ні, ви маєте право кожен на свою думку. Я просто хотів уточнити.
Так. І я вам покажу.
От ще до Майдану мене завжди цікавило, як журналіста, таке питання. А можна на законодавчому, пане Береза, рівні обмежити перебування людини в СІЗО за будь-яких обставин?
Ні, неможливо, тому що ми не можемо казати, скільки буде вестися слідство, тому що йде збор доказів, йде дуже велике процесуальне... Ну, це неможливо в Україні так. І ще одне, зрозумійте, якщо ми кажемо там термін три місяці і все, то хтось буде корумпувати слідчого, три місяці він нічого не буде робити, і після цього людина буде виходити взагалі і уїжджати з України.
А, теж момент. Так, от, пане Букалов, ви все ж таки менше говорили на ефірі, от вам дам можливість закінчити. Як от домогтися тут золотої середини? Щоб було гуманістичний був підхід з одного боку, і справді, щоб не було, як ота Беріївська, ото, пам'ятаєте, п'ятдесят третього року після смерті Сталіна, амністія. Ну, це, може, не порівнювані речі.
Холодне літо?
<laughs> Так, так, фільм відомий. Як то золотої середини домогтися зараз в Україні?
Я думаю, що просто треба зважено і розумно підходити до будь-яких кроків, до будь-яких змін. І якщо щось робити, то питати себе, які суспільно важливі цілі переслідує той чи інший закон чи правка.
Уникати популізму, скажімо так. Уникати популізму.
Якщо так, якщо нема такої суспільно важливої мети, якщо все ґрунтується тільки на емоціях, страшно, а як вийдуть десятки тисяч вбивств, то це не аргумент.
Маємо завершити. Маємо завершити. Я вам дуже дякую, панове. У нас час <laughs> не безмежний за участь у цій дискусії. Я дякую панові Бориславу Березу, Олександрові Букалову, привів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за участь, в тому числі в ефірі.